Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення вовни. Це універсальний інструмент для догляду за домашніми тваринами. Він чудово підходить як для собак, так і для котів. Виготовлений з м'якого та безпечного силікону, тому надасть комфортний масаж для вашого домашнього улюбленця. Щітка ефективно видаляє пухку шерсть та бруд, що робить її ідеальною для догляду та чищення. Вона є практичним та зручним аксесуаром для власників домашніх тварин. Завдяки щітці купання домашнього улюбленця стане максимально комфортним.